Друзі, якщо ви маєте всього-навсього 2200 доларів, то вам вистачить цих коштів для купівлі автомобіля своєї мрії в кредит або в лізинг. Ось такий BMW X5 чекає на нового власника з лінзованою оптикою, з омивачами фар. Є в нас туманочки присутні, передні та задні парктроники, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидіння водія, електропакет передніх сидінь. Подивіться, шкіра в чудовому стані, збережена. Є підтримка колін, підтримка спини, круїз-контроль. У нас є запуск двигуна кнопкою, підігрів передніх сидінь, великий монітор вже встановлений додатково. Жодної помилки на приборній панелі. Жодної помилки. 213 тисяч кілометрів оригінального пробігу. 2200 доларів за ось такий BMW X5, який чекає саме на тебе. Приїжджай за покупкою, місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102.